Доброго ранку, діти, доброго ранку, шановні дорослі. Давно вже промайнуло таке тепле, сонячне, безтурботне зелене літо. А чому літо називають зеленим? Тому що дерева, кущі, травичка на полях, на городах, на луках, все-все-все навкруги зазеленіло. Ой, діти, а хто це кумкає? Та це ж зелена жабка хоче з нами погратися. Знайдіть, будь ласка, на картинках, де сховалася жабка. Знайшли зелену жабку? Молодці! А живе зелена жабка у зеленій казці. А чому саме у зеленій? Та тому, що там усе зеленого кольору, такого ж, як і сама жабка. Діти, жабка хоче повернутися у свою зелену казку. Давайте їй допоможемо. Повторяйте за мною. Один, два, три, покрутись у зеленій казці, опинись. Ой, діти, подивіться, а що це у зеленій казці дерево стоїть без листячка? Як ви гадаєте, яке повинно бути листя? Зелене, жовте чи червоне? Ну, звісно ж, зелене, бо казка зелена. Подивіться, яке гарне дерево стало. Зелене, зелене. Знову жабка кричить. Вона злякалася лелеку. Діти, давайте сховаємо жабку від лелеки. Малюємо травичку, можна пальчиком, фломастером або олівцем зеленого кольору. І малюємо зверху вниз, зверху вниз, зверху вниз. Ура! Лелека не помітив жабку, можна й пострибати. Давайте разом. Дітки, а давайте для зеленої жабки збудуємо ще й будиночок. Знайдіть зелений кубик, бо будувати ми будемо тільки з зелених кубиків. Який гарний зелений будиночок у нас вийшов. Зелена жабка нам дуже вдячна. Але час нам уже повертатися. Прощавай, жабко. Залишайся у своїй зеленій казці. Повторюйте, діти, за мною. Один, два, три, покрутись, додому повернись. Гадаю, діти, вам було цікаво. Зичу вам добра, до зустрічі!